І так, кумбхака або бумпачен, тобто дихання вази. Ваза наша знаходиться в області між діафрагмою і тазовим дном, тобто там, де живіт знаходиться. Центром живота, як ви знаєте, є тонкий кишковик, і тут же знаходиться от в індуській традиції чакра Свадхістана. Ну, а взагалі це центр живота. І нас цікавить, як би розкрутити цей центр живота і запустити туди побільше енергії, для того, щоб всі процеси, які там відбуваються, вони почали відбуватись найкращим чином і для здоров'я, як фізичного, так і для здоров'я духовного. І так, в чому полягає сама практика? Діафрагма є кришкою. От це все, ну, начебто як кастрюля або ваза. Діафрагма – це кришка цієї вази. В цій кришці, в центрі кришки, в центрі діафрагми, начебто як є ну, деякий такий клапан, отвір на тонкому плані. І цей клапан, він іноді відкривається, іноді закривається. Він відкривається в той момент, коли ми видихаємо. Це як в чайничку такий клапан, який скидує пар. А потім він закривається. Це просто треба розуміти, щоб все собі уявити. Тобто ми уявляємо собі вазу або кастрюлю з кришкою. Ця кришка має клапан, і ми в ту вазу запускаємо енергію, розкручуємо її, а коли видихаємо, ми якби випускаємо через цей клапан енергію. От така от теорія невеличка. Ну, а тепер сама практика. Спинка рівно, підборіддя паралельно землі, голова підвішена за маківку, начебто як до нескінченності кудись, отак от нас начебто як підвісили. Значить, кісті рук, тильна сторона кістів рук упираються в пахові складки. І ми виходимо в так звану позу орла. Тобто ми упираємося в пахові складки і лікті трошечки розгинаємо. Але так, щоб нам було комфортно, для того, щоб грудна клітина розкрилася. Це все робиться. Оце от якби початкова поза. Далі ми робимо вдох, тобто ми вдихаємо через дві ніздрі енергію. Ця енергія йде по правому сонячному каналу і по лівому місячному каналу.
І от вона іде, трошки піднімається в голову під час вдоху вверх голови, потім по центру значить, голови, а потім по центру, посередині нашого тіла спускається вниз. Ці два канали спускаються вниз, трохи нижче пупка, на три пальці нижче пупка. І тут вони об'єднуються під час вдоху. От такий от вдох. Далі ми затримуємо дихання, і на затримці дихання кришка діафрагми начебто як повністю закривається, кришка цієї вази. Тазове дно ми трошечки ледь-ледь, завдяки тому, що ледь-ледь підтягуємо анус вверх, але легесенько підтягуємо знизу, тобто зверху кришка, знизу тазове дно, яке за допомогою ануса ще трошечки закривається. І всередині цієї от вази відбувається процес от такого от розкручення. Тобто ми от такі от рухи робимо 5 разів в одну сторону, 5 разів в другу сторону. Жінки спочатку вліво крутять, тобто проти годинникової стрілки 5 разів, а потім по годинниковій стрілці 5 разів. Це все на затримці дихання. Тобто ми вдихнули. На затримці дихання 5 разів проти годинникової стрілки, це для жінок, для вас тобто. І 5 разів по годинниковій стрілці. Це все продовжується затримка дихання. 5. І потім видихаємо. І коли ми видихаємо, та енергія, яка повинна залишитись тут всередині, вона залишається, а те, що хоче піднятись вверх, от через той клапан, про який ми говорили, начебто як у чайничка такий клапан відкривається, воно по центральному енергетичному каналу піднімається вверх. Воно може, ця енергія дійти до горла, може дійти до грудей, може дійти до середини голови, а може в ідеалі, щоб вона дійшла от сюди, до маківки нашої. Як вона піде, так вона і піде. Не треба контролювати цей процес. І потім знову повторюємо. Вдихнули. 5 разів в одну сторону покрутили. 5 разів в другу. Видихнули.
Після видоху теж невеличка затримка дихання, наскільки нам зручно. І так повторюємо. Ну, в ідеалі це зробити 21 раз в одну сторону, 20, ой, 21 підхід. І в рамках цього підходу 5 разів в одну сторону, 5 разів в другу сторону. І потім видихнули. Отак 21 раз. Практика спочатку робиться 5 разів. На затримці дихання ми крутимо в одну сторону, 5 разів в іншу. Потім наступний етап 7 раз, наступний етап 9 раз, наступний етап 11 раз. Ну і так через один нечітні числа, так би мовити, вибираються. І максимум, до чого рекомендується дійти, це до 21 разу. 21 раз в одну сторону на затримці дихання ми живіт покрутили, 21 раз в іншу сторону на затримці дихання теж покрутили живіт. Ну і так іще раз покажу, от коли 5 разів ми робимо. Вдихнули. Енергія в центрі живота. Розкручуємо живіт, крутимо сам живіт 5 разів в одну сторону, 5 разів в другу сторону. Видихнули. Видихнули, енергія дійшла в ідеалі до маківки. Знову ще раз. Вдихнули, закрутили 5 разів в одну сторону на затримці дихання, 5 разів в другу сторону, розкрутили свій живіт, так, щоб аж тонкий кишковик почав крутитись. Тільки ми і не насилуємо процес, але в той же час робимо так, щоб живіт реально, верніше, центр живота реально почав крутитись. Видихнули. І ще разок. Ось така от хороша духовна практика, основа всіх видів йог, які тільки існують на планеті Земля. Називається кумбхака на санскриті, ну а по-тибетськи це бумпачен або дихання вазою.
І ця енергетична практика дає можливість накопичити енергію в центрі живота і взагалі накопичити, отримати енергетичний потенціал для того, щоб жити, насолоджуватись життям, бути задоволеним, радісним і так далі. Крім того, вона має вплив позитивний на фізичний стан живота, особливо тонкого кишковика, шлунка, ну, словом, всіх внутрішніх органів, які знаходяться всередині живота. І тому що ми фактично робимо такий непрямий масаж живота за допомогою дихання і крутіння самого живота. Все дуже просто, дуже енергетично і являється такою глибокою пра-пра-прадавньою практикою. Успіхів в практиці!